Інформаційний підсумок подій п'ятниці 28 жовтня очима журналістів 9 каналу. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. І спочатку стисло про головне. Фатальні умови для російських окупантів. Військові отримали нову техніку від дніпрян. Жіночі весільні вінки, обрядове гільце, рушники та вишиванки. У Дніпровському будинку мистецтв триває виставка весільних атрибутів. Щорічно 28 жовтня в Україні відзначають День бабусь та дідусів. Як найкраще попіклуватися про своїх стареньких та не тільки. Перейменування вулиць Дніпра було та загуло. Історія вулиці на честь Олени Пчілки. 247-й день дев'ятирічної війни в Україні. Протягом доби противник завдав 15 авіаційних та один ракетний удар. Здійснив понад 40 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Найскладніша ситуація залишається на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Проте авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 29 ударів. Уражено зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, 3 опорних пункти та 5 позицій зенітних ракетних комплексів. Підрозділи протиповітряної оборони збили 2 ворожих гелікоптера К-52 та один штурмовик Су-25. Докладніше про ситуацію вздовж лінії зіткнення у нашій інтерактивній мапі.
На Сіверському та Слобожанському напрямках з території Росії ворог обстрілював із використанням артилерії різних типів райони населення із використанням Рачі, Водолаги, Гірки, Писарівка і Рижівка Сумської області, також Вільхуватка, Вовчанськ, Охримівка і Стариця Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Дружелюбівка, Петроіванівка Харківської області, Зарічне, Ямполівка Донецької області та Макіївка і Невське на Луганщині. На Бахмутському напрямку з танків та різнокаліберної артилерії гатили в районах населених пунктів Бахмут, Бахмутське, Верхньокам'янське, Опитне, Роздолівка, Соледар, Майорськ та Яковлівка. На Авдіївському напрямку противник здійснював обстріли з мінометів, ствольної та реактивної артилерії неподалік Авдіївки, Красногорівки, Мар'їнки, Невельського, Новомихайлівки та Первомайського Донецької області. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог здійснив артилерійські обстріли у районах 15 населених пунктів. Серед них Білогір'я, Гуляйполе, Дорожнянка Запорізької області та Вугледар, Новосілка, Павлівка і Пречистівка Донецької області. На Південнобузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони 20 населених пунктів, що поряд з лінією зіткнення. За добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Андріївка, Білогорівка Луганської області, Бахмут, Бахмутське, Времівка, Зеленопілля, Соледар, Майорськ, Мар'їнка, Невельське, Новобахмутівка, Первомайське, Яковлівка Донецької області.
Вночі росіяни накрили вогнем три громади – Нікопольську, Марганецьку та Червоногригорівську. Загроза обстрілу там зберігалася від учорашнього вечора і до самого ранку, більше 8 годин. У Червоногригорівській громаді внаслідок обстрілу сталася пожежа. Один будинок знищено, ще 4 пошкоджено. Зачепило лінію електропередач. Близько тисячі абонентів без світла. У Нікополі понівечено близько 10 житлових будинків, господарські споруди, електромережі. Люди не ушкоджені. На Дніпропетровщині відзначають 78-му річницю визволення України від нацистських загарбників. У Дніпрі представники обласної та міської влади вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій війні та поклали квіти до монументу вічної слави. У цей день, 28 жовтня, було звільнено найзахідніший український регіон – Закарпаття. І Україна остаточно стала вільною від нацистів. Загалом у Дніпрі залишилося всього 105 учасників Другої світової війни.
Місто до цього дня виплатить їм з свого місцевого бюджету по 3 тисячі гривень допомоги матеріальної. Місто не забуває ветеранів. Ми працюємо з ними по ремонту їх осель. Ми працюємо з ними по льготах, по ЖКП. Ми працюємо з ними по їх оздоровленню.
Сьогодні ми хочемо сказати усім, хто раніше захищав Україну, хто сьогодні боронить її кордони та незалежність, щоб ми усі разом стремились до миру, незалежності. І головне, щоб російська навала завершилась і Україна стала мирною, сильною державою, яка прагне розвиватися і бачить своє дуже гарне майбутнє.
Дніпро передав українським захисникам чергову велику партію оснащення. Місто придбало генератори, карти пам'яті, понад сотню одиниць ноутбуків, планшетів та багато іншого. Усе це відправляється загалом до майже десятка різних частин та підрозділів ЗСУ. Як пройшов процес передачі допомоги нашим захисникам, дивіться далі у сюжеті.
Місто придбало майже 200 радіостанцій, а також ретранслятори зі спецбоксами та джерелами безперебійного живлення. Ця техніка дуже важлива для наших військових, тому необхідність у ній є завжди.
Станції. Зараз це великий дефіцит.
Радіостанції – це перша річ, яка потрібна для того, щоб управляти військами, підрозділами і так далі. Кожен день є потреба в радіостанціях. Це дуже важливо. Знову ж таки, ретранслятори, те саме діло, планшети, знову ж таки, для ведення бойових дій, які дуже потрібні, карти і так далі, які на них є там і так далі. Це саме необхідне конкретно зараз і завжди в дефіциті.
Також на замовлення бійців придбали понад сотню одиниць ноутбуків, планшетів і стаціонарних комп'ютерів. Капітан відділу МПЗ оперативного командування «Схід» ділиться: коли твоєю зброєю є інформація, таке оснащення вкрай важливе.
Оперативне командування – це фактично штаб, який керує багатьма підрозділами, а для керування необхідна передача інформації доволі швидко. То це якраз дуже незамінна річ, у нас, звичайно, є, але здебільшого вона застаріла. І плюс зараз збільшені штати в рази у воєнний час, тому нам потрібна зараз техніка, оскільки вона уходить в війська, плюс постійно вона зношується. І для нас це необхідно для того, щоб створювати фатальні умови для російських окупантів.
Більш об'ємні речі, як то генератори, кондиціонери і деякі меблі, армійці забиратимуть зі складів, коли їм буде зручно.
Ми передаємо для наших Збройних сил України різних підрозділів додаткове обладнання, яке вони замовляли. Це дуже широкий спектр від ноутбуків, планшетів, системних блоків до генераторів, кондиціонерів, меблів. Ну, все, що хлопці в нас замовляли, ми все це придбали за кошти місцевого бюджету на суму десь 12 мільйонів гривень. І кожен раз, коли ми це передаємо, і кожен раз, коли я звертаюся до наших глядачів, я кажу, що давайте допомагати Збройним силам разом, всі разом до перемоги.
Місцева влада і надалі обіцяє постачати обладнання для наших бійців, адже без волонтерської допомоги захищати нашу країну буде складніше, кажуть військові. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Дрова можна придбати через офіційний ресурс. В Україні діє урядовий портал під назвою «Дрова є». Через нього можна купити деревину у найближчих лісогосподарських підприємствах та лісництвах. Система автоматично пропонує продукцію найближчих точок. Для того, аби придбати дрова, на сайті потрібно пройти авторизацію через банк ID або через систему цифрового підпису.
На одну фізичну особу встановлений ліміт у нас на рік 15 кубічних метрів дров для опалення. Тому воно автоматично, якщо ви реєструєтесь, вас вносять в базу, і тоді комп'ютер відслідковує, скільки в цьому році ви придбали дров'яної деревини.
Робота з боржниками по виплаті заробітної плати. Для своєчасного виявлення заборгованості з боку підприємств активізовано роботу обласної, районних та міських тимчасових комісій. За даними моніторингу, заборгованість по виплаті заробітної плати у Дніпрі становить 243 мільйони 247 тисяч. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Фахівці кажуть, незважаючи на війну, заборгованість менша, ніж була на початку 2022 року, на 122 мільйони гривень.
Станом на 1 вересня 2022 року мали заборгованість 49 підприємств нашого міста. На теперішній час ми 26 жовтня провели засідання комісії з питань контролю за станом виплати заробітної плати та з'ясувалося, що 8 підприємств повністю погасили заборгованість заробітної плати. І на теперішній час можна сказати, що серед цих підприємств та установ є обласна організація общественної організації, є державне підприємство «Інститут», є один із вишів нашого міста, є один із центрів професійно-технічної освіти і три приватних компанії, які також повністю погасили заборгованість заробітної плати.
У Дніпровському будинку мистецтв діє виставка весільних атрибутів. Серед експонатів обов'язкові предмети та речі традиційного українського весілля. Багато з них передавались в українській родині з покоління в покоління та мали особливий сенс, кажуть фахівці. Вже відвідала виставку наша Оксана Ващенко.
Доброго здоров'я вашій хаті! Товариші, шапки зніми.
Колись в Україні період від Покрови, тобто з 14 жовтня до Пилипівки, 28 листопада, був часом наймасовіших шлюбів, розповіли у Дніпровському будинку мистецтв. До відкриття виставки весільних атрибутів тут підготували театралізований показ сватання та заручин традиційного українського весілля.
Благословляю тебе, доню, щастям, здоров'ям, доброю долею. Одягайте, дівчата.
Майстриня Національної спілки народного мистецтва України Ольга Роткіна демонструє один із експонатів виставки – традиційний восковий весільний вінок.
От з воску кожна окрема квіточка отут от макалася в гарячий віск, а потім холодну воду. І це тривалий час таке набрати от таку крапельку, начебто, бачите, а потім з них вже і такі квіточки робили з бумаги, так.
І паперу. І їх так само макали, гарячий віск, холодна вода, поки вона набирала ту товщину, що треба було.
Головні убори представлені на виставці роботи майстрині Наталії Любчич, в тому числі і чільце – жіноча прикраса на голову, виготовлена з бісеру та прикрашена різнокольоровими стрічками. Можна побачити тут і гільце – українське обрядове деревце, прикрашене хвойними гілками, калиною, що символізує дерево життя, дерево роду. Весільні рушники. Їх стелили під ноги молодим у церкві, зв'язували ними руки, на рушниках виносили хліб, сіль, покривали ікони. Весільні рушники представлені на виставці з родинних етнографічних колекцій Ірини Пяшенцевої, Ольги Роткіної та Наталії Семенової. Червоний колір ниток символізує життя та енергію відтворення. Центральний мотив – дерево роду, розповідає майстриня Ольга Роткіна.
Це рушник весільний, так само троїчна система, бачите, тут малюнку, це потойбіччя, це наявний світ відображений, а це права називається, то божественна часть світла. Льон тканина, яку ткали, вибілювали, бо рушники мали бути білі. От, вибілювали їх і на сонці, замочували в золі, в бочки, оце там складали їх, і вони мочилися, потім їх знову на сонце і при лунному світі. Всяк їх вибілювали, тобто він мав бути білий.
Виставка цікава не тільки дорослим. Національна символіка буде до вподоби і дітям, запевняють у будинку мистецтва. За бажанням тут можна замовити екскурсію.
Мені хотілося, щоб у нас вдома такі рушники були. Мені вони дуже подобаються.
В експозиції понад два десятки рушників, також вишиванки із зібрання музею Микити Коржа із Сурсько-Михайлівки. Виставку можна відвідати до 20 листопада у будні дні з 10 до 19 години. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
28 жовтня в Україні відзначають День бабусь та дідусів. Це свято, коли літні люди отримують увагу в основному від своїх онуків. Проте наразі в країні багато бабусь та дідусів, що залишилися наодинці, розповідають волонтери. Вони потребують турботи та допомоги та мають надію тільки на соціальних працівників. Про таких бабусь та дідусів піклується благодійний фонд «Старенькі». Вони розвозять продуктово-побутові набори знедоленим похилого віку та всіляко намагаються приділити їм увагу. Волонтери кажуть, зараз їм дуже не вистачає людей, які б допомагали робити добро. Долучитися до справ фонду можна, задонативши їм або ставши волонтером. Адже дідусів та бабусь чужих не буває.
Наша мета не тільки допомогти літнім самотнім людям 65+, яким нікому про них потурбуватися, бо вони самотні, іноді без родини, без рідних взагалі, але є сформувати відповідальне ставлення у молоді до старості. Тобто, коли ти приїжджаєш до цих літніх людей, ти бачиш, як вони живуть, ти бачиш їхні емоції від радості, що на них звернули увагу, до них приїхали, з ними спілкуються.
Главное, мы вместе, мы одна семья, и победа будет за нами. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо вам!
Письменниця, меценатка, перша українська жінка, академік, громадська діячка, мати поетеси Лесі Українки. Йдеться про Ольгу Петрівну Косач, відому під псевдонімом Олена Пчілка. Одна з вулиць Дніпра носить її ім'я, отже, наша постійна рубрика «Перейменування вулиць» саме про неї.
Вулиця Олени Пчілки. Ім'я, яким названо вулицю, це псевдонім Ольги Петрівни Косач, дівоцьке прізвище Драгоманова, розповідає науковиця Світлана Івлева.
Пчілкою її називав чоловік, дивлячись на те, як вона без перестанку працює. І насправді вона все своє життя боролася за право говорити, писати і друкувати українською мовою.
У 1905 році Олена Пчілка була єдиною жінкою у складі делегації української інтелігенції, яка їздила до Санкт-Петербургу на перемовини з російським прем'єром. Ратувала за відміну заборони викладання української в школах. І хоч перемовини були безуспішними, цей історичний факт засвідчує принциповість і прогресивність поглядів Олени Пчілки щодо української мови, наголошують фахівці.
За життя Олени Пчілки був дуже цікавий процес, який отримав назву «кування мови». Деякі письменники вигадували нові слова для того, щоб збагатити українську мову, розширити її, пристосувати до сучасної тоді науки. І найбільш послідовними в цьому процесі був Михайло Старицький, саме Олена Пчілка. Їй належать слова «мистецтво», «палкий», «променистий» і «переможець». Це слова авторства Олени Пчілки.
Великий внесок Олена Пчілка зробила в розвиток літератури для дітей. До світу дитинства жінка ставилася трепетно, адже сама була матір'ю шістьох дітей і самотужки дала їм початкову освіту.
Вона навіть створила дитячий театр і писала і казки для дітей, і вірші. Вони і сьогодні вивчаються в нашій українській школі.
А ще Олена Пчілка – учасниця створення українського феміністичного руху.
Разом із своєю подружкою Наталією Кобринською, яку взагалі називають першою феміністкою України, Вони видавали альманах суто жіночий для жінок, де обдаровані жінки могли друкувати свої твори. До речі, і сама вона також там друкувала свої оповідання і вірші.
Попередня назва вулиці Піонерська. За словами науковиці Світлани Івлевої, піонерська організація була створена за зразком скаутських організацій. Вона була прокомуністична.
Треба сказати, що більшовики прекрасно розуміли значення пропаганди і розуміли, що треба починати з дитинства. І тому всі формально це був добровільна організація, якби добровільний вступ, але фактично всі діти Радянського Союзу, ну, за винятком якихось вже дуже хуліганів, таких, <laughs> яких не хотіли з ними зв'язуватися, всі діти Радянського Союзу, всі проходили через піонерську організацію. Найяскравішим прикладом піонера, який завжди приводили нам, я теж була піонером, це Павлік Морозов, який настільки відданий був ідеалам комуністичним, що навіть доніс на свого батька і потім слідкував за куркулями.
На вулиці Олени Пчілки, як і на багатьох вулицях Дніпра, на адресних табличках як нинішня назва вулиці, так і попередня. Науковці просять робити правильний вибір і назвати артерії міста з повагою до історії України. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.
Це все на сьогодні. Більше новин на сайті 9 каналу. Постійно оновлюється інформація і на наших офіційних сторінках у соцмережах. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора і гарних вихідних.